Хай буде мир віднині і до віку, хай буде мир, замовкнуть війни злі, і сльози щастя на своїх обличчях відчують всміхнені усюди матері. Хай буде мир, веселі будуть діти, спокійними скрізь стануть всі жінки і перестануть думати ночами, що десь коханий гине на війні. Хай буде мир, замовкнуть всі гармати, доволі крові, сліз, нещастя й бід, хай відпочине, змучений боями, до праці звичний чоловічий рід. Хай буде мир, звертайся до Бога, чоло зросивши потом трударі, бо хочу, щоб сміялись дзвінко діти на нашій древній українській землі. Хай буде мир віднині і до віку, хай буде мир, замовкнуть війни злі, хай у міцних обіймах всі народи ідуть у майбуття через віки.
Дружини, бабці, матері, давайте простимо всіх ворогів, що рідних дорогих забрали у вас, що ріки сліз ви проливаєте в цей час. Вам важко, гірко і болить душа, не проклянемо ми нікого, бо ненависть не родить каяття. Здолаємо любов'ю гнів та злобу, навпіл не розділяйте серце ваше, інакше ми програєм битву ту. А не за це вмирали наші, за єдність нації ведемо боротьбу. Ми українці, ми народ, ми ніжні, теплі, щирі, богобоязнений народ, який бажає жити в мирі, терпінням сповнена душа. І як би ворог нас не кривдив, та людяність у нас жива. Ми віримо, ми будемо вільні. І брешуть же про нас в інформаційнім вирі, бандерівці чи східничани. Ми один народ, ми хочемо жити краще, жити в мирі. Ми за державу правових свобод, нехай неправда не міняє нас і більше не підніме руку брат на брата. Світ знатиме, що ми гостинні повсякчас, в лиху годину, в будні і у свята. Сьогодні вже майбутнє є у нас. Ми можемо своє життя змінити. Лиш суд довірте небесам, і Україна буде вічно жити.